Дівчата, всіх вітаю! Мене звати Раїса. Ви на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні хочу вам показати, як я в'язала ось цей візерунок на кардигані Фолько. Пряжа у мене тут такого рівничного типу, вона зовсім не скручена, майже не скручена. Вона не зовсім однорідна, навіть ось дивитеся, світло-сіра, вона якась товстіша, ця темно-зелена тонша. І так місцями вона йде з потовщеннями, тобто і навіть в кардигані видно, що не зовсім там однакові петлі рівномірні, але мені варіант такий подобається. Ось ці доріжки вузенькі, дуже просто по типу хусткової в'язки зв'язано, просто два ряди іншим кольором. Тут так само два ряди сірим, два ряди темно-зеленим. Просто коли йде зміна кольору, я в'яжу тут виворітній ряд. І виходить така цікава мережка. Далі я пров'язала ось чотири ряди сірим, один, два, три, чотири. І при зміні кольору я в'язала типу такої мережки вийшло. Спочатку я не могла зрозуміти, як це воно в'яжеться. Але коли придивилась по фото ближче, я зрозуміла, що все надто просто і в'язати це дуже легко. Так, беру я інший колір і будемо в'язати ось саме цю мережку, яка вас зацікавила. Візерунок складається всього-навсього з двох петель і в'язала її при зміні кольору. Так, в'яжу лицьову, далі виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, виворітня і так до кінця ряду. Просто чергуємо петлі лицьові і виворітні. Дуже просто, банально, але мені такий варіант дуже-дуже сподобався. Так, наступний ряд в'яжемо всі виворітні петлі. Якщо це в'язання по колу, то всі лицьові. Всі виворітні.
Я в'язала сімкою, а виворітні ряди в'язала шісткою. Зараз у мене в спиці п'ять, п'ять і п'ять, здається, тут. Так, і трохи вони затонкі для цієї пряжі. Так, ось така в нас мережка виходить. Зараз я пров'яжу ще кілька рядів. Так, для того, щоб у нас ця нитка не провисала, не залишалася, я її обкручую ось так. Щоб інший колір у нас не залишався низько там десь. Просто в'яжу лицьові петлі. Тут місцями зовсім вона якась товста ця пряжа, там тонша була. Ось уже краще видно цю мережку. Далі в'яжемо, що у нас поворотні ряди, то я в'яжу виворітні, а якщо по колу, то це були б лицьові петлі. Трохи туго цими спицями виходить. Так, де у нас шістка? Так, зараз ми змінимо колір, я вам покажу, як ось цю доріжку зв'язати. Подивіться, яка краса, наскільки все просто, <laughs> а здається, ніби тут якийсь неймовірний складний візерунок. Петлю при зміні кольору я теж пров'язую і буду в'язати всі петлі виворітні.
Мені подобаються смугастики просто, коли зміна кольору йде, ну, якби в лицьовій гладі, але коли вони відділені якимись ще візерунками, такими навіть простими, але настільки вони виграшно виглядають. Ось, дивіться, яка краса. Так, наступний ряд в'яжу виворітніми петлями. Якби це у вас було в'язання по колу, ви б в'язали лицьовими. Ось. Далі ми змінюємо ниточку. Знову не забуваємо, не залишаємо цю нитку. Я їх одна поза одну закручую ось так. І в'яжу. Тут ми вже два ряди пров'язали, в'яжу знову першу петлю пров'яжу лицьовою. І далі в'яжу виворітні ряди. Можна пров'язати більшу відстань, так як тут же, в залежності від того, що ви хочете. Можна дві підряд в'язати, можна три підряд доріжки зв'язати. Я відштовхувалась від того, що в мене однієї пряжі було менше світлої, а темної було більше, і тому я думала, що мені не вистачить світлої пряжі, я вже більше робила темних доріжок, але все вистачило, все супер. Далі наступний ряд в'яжемо всі виворітні. При в'язанні по колу це у вас будуть лицьові петлі.
Мережки виходять дуже прості і дуже цікаві і ефектні. Якщо ви були здивовані, що такий простий візерунок, напишіть мені про це в коментарях, мені буде теж цікаво почитати, що я не одна така, що до цих пір дивуюся, що є <laughs> щось таке, що я не знаю, а воно дуже просте, я думала, що це складно. Поставте мені вподобайку, підтримуйте, поширюйте український контент саме по рукоділлю, по в'язанню. Вчора я навіть шукала в гуглі інформацію по шкарпетках. Мені було цікаво по шкарпетках саме для наших хлопців, які служать в Збройних силах, яка висота халяви повинна бути. І в рядках, там, де фото, де зображення в гуглі видає нам, були мої майстер-клас на мої шкарпетки спортивні з зап'ятником. <laughs> Я була надзвичайно вражена, приємно. І все ж таки все більше і більше вже Google і YouTube видає інформацію українською, якщо ти запитуєш українською. І я думаю, що далі буде більше. Тож у нас ми всі працюємо над створенням і поширенням українського в'язання українською. Ви, коли поширюєте, ми, хто веде сторінки в соцмережах чи YouTube канали, тим, що ми створюємо якийсь навчальний контент. Разом ми сила. Всім дякую за увагу і до зустрічі в нових відео. До побачення.